Вітаю, пані та панове! З вами Юрій Ющенко, доцент Києво-Могилянської академії. Розглянемо найвагоміший для людства винахід в галузі інформаційних технологій – винахід Pointers, або вказівників, показчиків, або посилань. Яке значення для людства мають вказівники Pointers, відомо кожному програмісту, так як відома їм і їх потужність. Кожна програма, кожний додаток, якими ми користуємося на комп'ютерах, планшетах, смартфонах, створено за допомогою вказівників. А вагомість для людства винаходу вказівників порівнюють з вагомістю винайдення колеса. Що собою являють pointers, вказівники? Вони визначаються дуже-дуже просто. У кожному комп'ютерному пристрої, комп'ютері, ноутбуку, нетбуку, планшеті, смартфоні, смарт-годиннику тощо, дані та додатки зберігаються в комірках пам'яті. Кожна комірка пам'яті має адресу, як і кожна будівля у місті. Операційна система під час завантаження додатку звертається до оперативної пам'яті за адресою комірки пам'яті, в якій міститься додаток. Під час роботи додаток працює з інформацією, отримує дані та зберігає їх, теж в комірках пам'яті. При отриманні даних та при їх збереженні додаток використовує адреси цих комірок з потрібною інформацією. Цілком очевидно, що програми, як і люди, пов'язують між собою одну інформацію з іншою. Наприклад, з певною особою ми пов'язуємо її контактні дані, номери телефонів, адресу проживання, електронну адресу, дату народження тощо. Кухарі зі стравами пов'язують їх інгредієнти, які в свою чергу пов'язані з місцем їх зберігання. Усі речі, з якими людина має справу, вона у думках пов'язує з іншими речами. Без асоціативного пов'язування людина не може обійтись у будь-якій своїй діяльності.
Pointers, червоні стрілочки, демонструють зв'язки між даними, між адресами комірок. Це дозволяє програмістам в програмах пов'язувати довільним та необхідним чином будь-які дані між собою. Вказівники моделюють асоціативні зв'язки людської пам'яті. Які зв'язки між даними програмісти могли визначати до появи вказівників, які пов'язували дані у перших комп'ютерах, повних за Тюрінгом, повноцінних, таких як EDSAC, Великобританія, EDVAC, Сполучені Штати. Ці перші комп'ютери, як і багато інших, призначались виключно для прискорення математичних розрахунків. Програми для перших комп'ютерів мали можливість пов'язувати дані шляхом їх розташування у сусідніх комірках пам'яті, адреси яких відрізнялись на 1, 2 або якесь n. Такі зв'язки між даними називали масивами, якщо пов'язані дані були одного типу, та лінійними структурами, якщо різного типу. Наведемо приклад пов'язування в програмах чисел в сусідніх комірках пам'яті комп'ютера. Нехай потрібно підрахувати суму деякої сукупності з n чисел. Для цього програмісти використовують так звані масиви, у яких числа розташовані послідовно розташованих сусідніх комірках. А адреса кожного наступного числа відрізняється від адреси попереднього на одиничку. Тоді програміст записує цикл. Спочатку в S, де буде накопичуватися сума, засилається нулік, а потім сумується в циклі. Це приклад зв'язку чисел за рахунок їх сусідства. У мові програмування COBOL 1959 року для розв'язку економічних задач масиви були вдосконалені можливістю містити різні типи даних, а доступ до них аналогічний, як і був розглянутий до елементів масиву.
В інформаційних технологіях для визначення зв'язку між послідовно розташованими даними назвали плаваючою адресацією – floating addressing. Окрім зв'язування даних шляхом їх розташування в послідовно розташованих комірках, програмісти мають можливість пов'язувати дані в самій програмі. Це без вказівників. Як це зробити? Для цього використовуються імена змінних, а в кожній змінній відповідає адреса комірки, де зберігається їх значення. Наведемо простий приклад зв'язку чисел в програмі за допомогою формул, як кажуть програмісти, виразів. Довжина гіпотенузи за теоремою Піфагора пов'язана з довжинами катетів. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Або гіпотенуза дорівнює корень квадратний від а квадрат плюс b квадрат. В свою чергу гіпотенуза може бути радіусом кола, площа якого пов'язана з гіпотенузою. Площа кола – це π помножити на квадрат радіуса. В програмі програміст запише відповідні рядки. Цими рядками програміст зв'язав числові значення довжин катетів з гіпотенузою та площиною кола. Зверніть увагу, що зв'язок між даними визначено за рахунок використання однакових змінних в різних рядках програми. Як винайдення вказівників сприяло значному поширенню сфер застосування комп'ютерів у часи їх зародження. Перші комп'ютери, як було вже сказано, призначались виключно для розрахунків, та на них не розв'язувалися логічні інформаційні задачі, задачі штучного інтелекту. Перші комп'ютери використовувалися лише для заміни трудомісткої праці математиків при проведенні розрахунків. Навіть перші повні за Тюрінгом комп'ютери з архітектурою Неймана не мали потужного засобу вказівників, і їх призначення було для прискорення обчислень. Для розрахункових задач на перших комп'ютерах було достатньо використовувати плаваючу адресацію.
та можливість в самій програмі у формулах і рядках програми використовувати однакові змінні. Розглянуті методи визначення зв'язків між даними мають обмеження та не дозволяють розв'язувати логічні задачі, комбінаторні задачі, задачі штучного інтелекту та й задачі, які ми вирішуємо на наших комп'ютерах та смартфонах сьогодні. Саме вказівники Pointers дозволили значно поширити сфери застосування комп'ютерів. Саме вказівникам людство зобов'язано поширенню можливостей інформаційних технологій. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Вподобайте відео та залишіть коментар. Це сприятиме поширенню цієї цікавої інформації про найпотужніші засоби програмування. Дякую за увагу та інтерес. До зустрічі!